Протягом останніх тижнів до предметів регулярних обговорень українців додалися цінники на курячі яйця, які за останній місяць зросли більш ніж вдвічі. За десяток фермерських доведеться віддати в районі сімдесяти гривень, домашні – вісімдесят-дев'яносто. Яйця – це безумовно корисний і універсальний продукт, що власне і робить його настільки популярним. Але через дорожнечу даного продукту багато хто задумується про альтернативу використання яєць як у випічці, так і як складову фаршу. І тут винахідливості господинь немає меж. Для випічки є декілька способів замінити їх без впливу на кінцевий результат. Однією з найкращих альтернатив яйця може стати фруктове або овочеве пюре. Одне яйце дорівнює трьом столовим ложкам. Насіння льону для солоної випічки. Для заміни одного яйця змішайте одну столову ложку насіння льону з трьома столовими ложками води. Коли суміш стане киселем, додайте до тіста. Картопляний або кукурудзяний крохмаль. Одна столова ложка крохмалю, розмішана у двох столових ложках води, утворить клейстер, який не гірше яйця перетворить інгредієнти в однородну масу. Желатин теж чудово замінює яйце. Одну столову ложку порошку розчинити в одній столовій ложці холодної води та додати дві столові ложки окропу. Можна використовувати для заміни розпушувач. Дві чайні ложки розпушувача розчинити в одній чайній ложці води та додати одну столову ложку олії. Що ж до замінників яєць як складової фаршу, то тут добре підійдуть три столові ложки пшеничного борошна, дві столові ложки картопляного пюре, одна сира картоплина натерта на дрібній терці, один шматок білого хліба, розмоченого у воді або молоці, дві столові ложки кукурудзяного або картопляного крохмалю, одна столова ложка вівсяних пластівців, плюс одна столова ложка води. Тож альтернативи яйцям в приготуванні блюд завжди можна знайти. Та насичені поживними речовинами та вітамінами в чистому вигляді курячі яйця нічим не замінити. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.